Під прикриттям туману та дощу росіяни намагаються використати погодні умови для чергових штурмів на позиції наших військових. Зокрема, цілу мотоциклетну колону було помічено та зупинено на Краматорському напрямку. Це відео звідти і робота 5-ї штурмової бригади. У ворога мінус 18 мотоциклістів, 3 бронемашини і 2 авто. Також не просто нині біля Торецька. Росіяни підтягнули туди нову дивізію, здійснили ротацію старих сил та тиснуть на шахту Торецька. Про це пишуть аналітики порталу Deep State, посилаючись на власні джерела серед військових. Кажуть, там ведуться бої серед щільної забудови, а ускладнює їх велика кількість FPV-дронів у ворога, що унеможливлює підтримку наших бійців технікою. За добу біля Торецька та Щербинівки відбито 19 атак. Загалом же на фронті їх зафіксовано 216. Сили оборони мають успішні ураження пунктів управління ворога разом із обладнанням. Ось кадри роботи екіпажу Міг-29 на південь від Нечаєвого, це Херсонщина. А далі відео ураження іншого російського пункту управління високоточними авіабомбами. Також ракетні війська ЗСУ уразили ще один важливий об'єкт, який саме у Генштабі поки не називають. Ну а оператори безпілотних сил 413-го батальйону «Рейд» виявили та знищили установку ТОС-1 «Сонцепьок» у тилу ворога за 25 кілометрів від лінії зіткнення. Її вартість сягає понад 15 мільйонів доларів.